Але про нього пішли чутки, він допомагав людям, він миттєво зцілював. І в 49-му році він почав першу практику, зібралося 30 тисяч людей. Дуже хворих, дуже розслаблених, когось принесли, хтось на візках привезли, хворих дітей. І він дозволив знімати документальний фільм. Я дивився фільм, я був дуже вражений. Ну дійсно, він стояв на балконі і він годину мовчав. А люди стояли, тихо стояли і чекали, що ж буде. Потім він почав говорити і почали <clears throat> вставати з цих візків, катити їх перед собою. Там ходулі, костелі ці знімали і казали, одна каже, я побачила, у мене очі відкрилися. Той каже, у мене ноги рухаються. Я не міг рукою поворухнути, суглоби були перебиті, вони почали рухатися. І там почалося зцілення. Десь з 49 по 50 рік, за рік таких от його сеансів, коли збиралося по 5, по 30 тисяч людей, миттєво чутки розповсюдилися, інформація пішла через журналістів, через лікарів, бо люди приходили з важкими невиліковними хворобами від професорів німецьких, дуже поважних, дуже відомих, але вони нічого не могли зробити. Люди приїжджали до Бруно на ці от його сеанси і зцілювалися. І була, ну, такі важкі хвороби він зцілював. І я коли дивився, ну, я дуже дивувався, він нічого не робив, він не доторкався до людей. Спочатку от він дивився, а потім почав їм говорити. І що він їм говорив? Він говорив, що, ви знаєте, каже, ви відрізані від Бога. Я трансформатор, я той, котрий бере від Бога Отця потужні потоки енергетики і даю вам. Але, каже, ви не думайте про хвороби. Якщо ви будете думати, ой, там я хвора, я хворий, то вони хвороби в вас вчепляться. Забудьте про хвороби, віддайте їх мені, я заберу собі їх.